Ну що, дівчатка, всім доброго-доброго вечора. В нас сьогодні, Саша ось ввечері, я попросила, це Тетянин муж, привіз посилочки. Ось вони, дві штучки таких посилочок. Заглянула в Тему, думаю, що ж це таке велике, все остальне. Оказується, тут не дві, а їх совмістили тут три, по-моєму, три до кучки посилочки. Ну що, поїхали. Я не знаю, давайте з маленької почнемо. Що тут маленької? Мені ж самой цікаво. Ой, класно, да? <laughs> Я ж кажу, так люблю це все розпаковувати, так що поїхали. Як Даша каже, розпаковка. І так, не будемо тягнути кота за хвіст, одразу будемо розпаковувати і дивитися, що в нас тут є. Так, це в нас Елька. І це, походу, Коліна футболочка. Да, це Колі футболочка. Ви вже бачили такого качества футболочку. Хтось написав, в них буде типа синтетика, в них буде погано, туди-сюди. Бачите, то я брала бірюзові все, а це з голубим. І трошки інший напис отут, на самій футболці. Ось так. Бачите, яка краса. О, о. Елька це його цей. І мене насчет синтетики, дівчата, ну, як вам сказати, багато в нас теж на ринках продається різних футболок. У нього їх куча різних футболок. Є й такі більш, знаєте, такі, то, що Даша привозила з Туреччини, вони такі качественні, хороші, все. Він каже, мені щось таке легке купи, щоб я чисто так. Він не носить так, що, знаєте, носить, потім кладе, потім носить, ще щось. Він относив день, день, кинули в стірку, постирали. І якщо навіть вона бистренько прийде в негодність, футболка за 85 гривень, то ви мене вибачайте, це дуже-дуже класно. Ще спрашували мене за платюшка, типа, а воно не буде зацепки робити і все остальне. Можливо, і буде. Я вам якось показувала ту тканину, що Даша з Туреччини теж привозила, типа ночнушечки вона така привозила. То там тканина, вона більш така, як? Ну, качество, да. Ця така, знаєте, що є таке, що може робитися зацепки, ну це ж треба за щось зачепитися, щоб воно робило зацепки. І може і скатається воно швидше, все. Але опять же, девочки, за 100 гривень, ну, купити ночнушку, ну, це дуже дешево, мені кажется, і, ну, то есть, можна її там через деякий час і викинути. Короче, футболочка ось така. Клас. Що, нянечка, ти сидиш, плямкаєш тут? Ви тільки гуляли. Так, убираю. Далі.
Далі, далі. Далі це щось Коліне. Я не знаю, для чого це, але він сказав, що йому це дуже треба. Дуже треба і дуже надо. Якась штука зі шприцом і з якимось маслицом там внутрі, і ще щось, я не знаю. В общем, оце таке. Він мені прислав. Я його навіть відкривати не буду, бо я не знаю, що це і на що. Так що так. Далі. А далі в нас це класні, по ідеї. А ну-ка, ти відкриєшся чи ні, відкрилося. Відкрилося. Це в нас класні шнурочки. Дівчатки, так от я не можу зрозуміти, чому так вони прийшли. Якщо я заказувала їх, по-моєму, 3 в одному. Є і 3 в одному. Так. А, мабуть, і такі заказала. <coughs> І такі заказала. Дівчата, зараз показую. Це швидкісні. Швидкісні? Ну да, швидкісні шнурочки. Класні шнурочки, ось такі, дивіться. Це шнурок, який з боковим. Ну, понятно, да? Ось воно такий шнурок. Це обичний, а це боковий. Бачите? Щоб воно не перегиналось, бо це ж як його вмикаєш, воно завжди оце у нас так от перегинається. А це боковий. Що так, що так. Видите, боковий. І вони в наборі було їх 3 штуки. І коли в наборі 3 штуки, то виходить зовсім недорого. А в наборі 3 штуки у мене вийшли 130 гривень. 130 гривень. А один шнурок, і що ці ж скоростний шнурок, то цей вийшов мені 60 він стояв, а вийшов він мені щось чи 40, чи 30 гривень. Щось таке. Якщо не дешевше. Чи 40 він стоїв, а вийшов дешевше мені. Ну, коротше, це таке діло, розходники, як я їх називаю. Це дуже-дуже таке нужне, полезне і класне. Особливо, якщо телефон, я ж кажу, стоїть типа на зарядці, і треба щось там включити, наприклад, я з Колею часто балакаю, коли телефон на зарядці, то воно знизу це торчить. Ну, ось так. Ой, зараз покажу. Отак. Отак, знизу воно торчить. І телефон не можна поставити. Тобто воно мішає поставити телефон. А цю штуку ось увімкнув. Оце ось отак. І телефон просто стоїть. На оцій штучці нічого не перегинається. Нічого. Ну, коротше, класно. Я один шнурок, ось я буду Колі посилочку відправляти на днях, то один шнурок Колі відправлю. Чи цей, чи цей. Ну, я такий відправлю. Так що дуже-дуже класно. Класна і полезна річ. Так сказати. Це отак. Це шнурочки. Так, далі. Далі це теж щось Коліне.
Це в нас якісь, я так понимаю, щось вимірять, наверное, з электричеством щось зв'язано. А, дівчата, до речі, мене спросили, кажуть, що ж ти не показала нам, коли для теплого пола там мені прийшли всякі там запчасті. Покажи фігню, типу, для теплого пола. Ви сказали, там фігня для теплого пола. Воно вам нічого не покаже, ну, типу, нічого не дасть, я можу показати в обичному відео, але нічого не дасть, бо там чисто запчасті. Тобто там не якась система ціла, а там именно все запчасті. Бо Коля вміє сам все робити. І отдельними всякими там оціми штуками буде, як сказати, надіжніше і якось вигідніше щось, я не знаю. Бо в нас, наприклад, насосик є, то він заказав все, крім насосика. Я вам покажу. Це якісь клешні. Ось, бачите? Якісь клешні, це щось, наверное, вимірять, наверное, мені кажется, щось з электричеством зв'язано, щось таке. Мені так здається. Як воно насправді, фіг його знає. Ну, воно класно, ось в сумочці. Це все йому по його роботі, ну, і так, щоб вдома було. Коротше, таке. Ой, тут якась бумажечка ще. Якась бумажечка, і вона мені мішає тепер. А, це ж типа інструкція тут. Що, к чему та почему. Так, я ж кажу, що так класно, що він мені висилає ссылочку, я раз заходжу і все. Що, ти вийти хочеш? Блін, кот тут мяу, мяу, ладно, потім закрию. Вибачаюсь, випущу кота. Чого ти хочеш вічно вийти, коли я щось пишу? Ох і кот. Ох і кот в мене. Так, далі, дівчатка. А далі в нас. А далі в нас. А далі в нас іще один провод. І ще одна зарядка така біла. Мабуть, я дві білих заказала. Да, мабуть, я оце дві таких білих заказала. І одну ось таку. Бо, наверное, хорошо було б, ну, стоїло. Да. Якщо б дорого стоїло, я б точно не взяла. Значить, все ж таки менше 40 гривень. За одну штуку було. Тому і взяла. Так. Далі. Ой, а це хто? І що це воно взагалі таке? Хто мені може сказати, що це воно таке? Ти хто? Я не пам'ятаю, щоб я таке щось заказувала. Що це воно таке? Що є там? Що це таке? Це що? Це для чого?
Блін, а що це таке? Я такого не замовляла. Дівчата, хто знає, що це таке? Я такого точно не замовляла. Дивіться, ось о. Таке, таке. З цієї сторони таке. І до нього йдуть три палки. Нафіга-то. Що це таке? <laughs> Я не знаю, чесно. Я зараз, звісно, подивлюсь, але я такого не замовляла. Що це за новості в мене тут такі? Так, заходжу в тему. Що це таке? У мене навіть не цей. А, може, ось сюди воно вставляється? Так. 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 Ага. Це воно так. І ось так, да? Так, ми зараз з вами розберемо, що це таке, але я такого не замовляла, по-моєму. Я ж не могла замовити і забути. Це якесь колесо. На що воно надо? От у кого є якісь предположення? А! Дівочки, замовляла. Тепер тільки до мене дійшло, що це таке. Ви вже догадались, що це таке? Це я тільки такий тупінь, що не одразу догадала, що це таке. <laughs> Це штучка така, щоб сюди вставляти всякі кісточки. Ви бачите? Ось воно так. І, наприклад, сюди, ну, нема у мене кісточок зараз. Я вам зараз покажу на прикладі ручок. Ось. Типу, різні. Ось воно. Ой, цирк на дроті. Це коли я фарби замовляла для того, щоб ну, розмальовувати там же ж кісточки і фарби замовляла. В прошлої посилочки прийшло. То мені, типа, предложила, ну, похожі товари туди-сюди. Воно, коли кисточками пользуєшся, да, і воно ж ти ж не завжди сухі кладеш. А от оставиш, і воно, типа, стікає ось сюди, воно розбирається, що поддончик можна помити. Ну, то есть, отак от кинув кісточку, воно собі стікає і сохне. Ну, то есть, така штучка, там вона щось стоїла то ли 15 гривень, чи щось таке. Ну, коротше, там такі копійки, що візьму. І оце вона прийшла, я чогось розраховувала, вона якось на фотки начебто друга була. Може, тому що в ній куча кісточок була напіхана, тому мені здалося, що вона друга. Оце така штука. Ёшкин кот. Згадала. Так, це опять оця. Я їх дві взяла, я не знаю що, але він сказав взяти дві. Оце ж там десь со шприцом і з якоюсь там жидкостю. Я не знаю, що тут за жидкость внутрі. Це може якийсь чи клей, чи може якесь масло, чи щось таке. Ну, це дві штуки, я не знаю, що це таке. О, так, це в нас новенькі ніжки для нашої стиральної машини. По суті, вони такі самі, як і у мене є. У мене є ці ножки для стиральної машинки. Коля каже, будуть краще, типу, вони приліпляться і, типу, не буде йорзати машинка. Я ось на днях машинку цю ловила. Божечка. А я чую, що вона ду-ду-ду-ду-ду, а вона на машинці ще стоїть там всяка, ну, всяка всячина. Я ж встаю, йду собі, дивлюся, а вона так уже уїхала, що в неї аж оцей проводочок, що вода зливається, ну, ця трубочка, аж так в натяжку, йо-моє, я бігом ту машинку назад. Вся проблема в тому, що не в ножках проблема, а в тому, що в мене там плитка. І плитка, вона дуже-дуже така скользка. І виходить, за цієї скользкої плитки у мене йорзається туди-сюди машинка. Коли я, как вспоминаю, коли я згадую, що треба туди водички накрапати, от я так вокруг цієї ножки водички накрапала, накрапала, пойорзала її так машинку ту, і як вона прилипла туди, то вона класно не їздить. А коли не накрапаю водички, то вона там мені розтікає по всій ванні. Хоч бери та прив'язуй. Це треба взяти, знаєте що, отаку великий резиновий коврик, як для входних дверей. Подобрати по розміру, і отой входний, верні, отой резиновий коврик покласти під машинку, ось, і тоді буде класно. Тоді вона на таких ножках точно нікуди їздити не буде. Бо в мене точно такі. Я кажу: "Коля, у нас такі ножки". Він каже: "Ні, не такі". Я кажу: "Та точ-точ такі ножки, тільки, по-моєму, чорного кольору". Каже: "Ні, другі. Заказуй", каже. Ну, заказала. Вони теж щось зовсім недорогі, щось дешеві такі були. І оце ж я заказала 4 оці ножки. Ось. Вони такі, бачите, ну, давайте з вами відкриємо їх. Та такі самі в мене ножки. Тоже така, вона, типа, тільки в мене ще і резинкова. Тут воно. А чого воно на такому болтике? Не знаю, мені, по-моєму, ще качественней. У мене качественні. Ті ножки, що в нас зараз вдома, то вони гораздо, мені здається, краще. Бо ці якісь тут, ну, не резина, а такий м'який пластик під резину. Здається, як під резину. Ну, воно, мені здається, юрзать буде точно так же. Хоча, якщо і от цей, може, і прилипне.
Ну, коротше, просто пластик. У мене, по-моєму, там резиночка внизу стоїть. Як на мене, то ті, що у нас вдома, то вони гораздо краще. В общем, не знаю. Хай лежать, приїде додому хазяїн, хай розбирається. Я йому доказувала, доказувала, кажу, та там є ножки, та вони не такі, там другі. Ну, кажу, ладно, приїдеш домой, будеш дивитися. Так. Та-дамсь! А це що? Це теж Коліна футболочка. Теж Коліна футболочка. І теж такого фасончику. І теж такого фасончику, тільки з сиреневим знизу. Я ж кажу, <laughs> коли дешеві футболки, я беру, хай воно буде кожен день, кожний час міняти. Під кожні, знаєте, у нього шортів багато, бо ми як на морі їздили, то там покупали, то у нас там з сиреневим чим-то є шорти, у нас є і з таким темно-сині шорти, з оранжевим. Ну, різні, коротше, шорти є, а під них футболок таких нема. У нього дуже-дуже багато футболок з цим з воротничком, знаєте, от такі стильненькі з воротничком. А він, я йому кажу, що зараз ці з воротничком і таскають і під шорти, і як хочеш. Ні, йому так не подобається, він не хоче, він каже, ні, це типа як туфлі під спортивний костюм. Це він мені так каже. То, каже, обичні футболки без горла мені бери, ну, щоб було, звичайно, или таке горло, или V-образний виріз, і, каже, буде класно. Ну, все, понабирала, я ж говорю, по 85 гривень, чому ж не взяти? То якщо даже зноситься ця футболка, то, пожалуйста. І ви кажете, в синтетиці буде дуже жарко. Якщо вона не дуже в обтяжку, а така трошечки гуляє на тілі, буде нормально. От у мене така синтетична теж футболка, ота чорна, що я так люблю, я вже затаскала, вона вже рвана у мене. Така з яркими зеленими полосками. Чорна і зелені такі полоски. Я ж на городі в ній постійно. Мені в ній ідеально. Хоч вона і ця, як вона називається, чорна. Тобто вона продувається, все класно, все, нічого не йде. Так що футболочка є. Далі у нас іде. Ага, далі в нас іде така штука. Ось така штука. Це клейка лента. Ось така. Знаєте, як ото обклеюють, типа, ну, холодильники, шкафи обклеюють, типа, оце така, тільки там великі рулони. Це, типа, маленький рулон, але він, типа, стійкий, і мороз тримає, і то є тримає, і сьоє тримає. Це для машини. Для оцих, як воно називається, біля, ну, двері, і оце такі планки там біля дверей є. І у нас вони пооблущувались, ну, коротше, їх, видимо, підкрашували перед продажею машини, бо там не рідна краска, воно ну, пупирчилося, і воно пооблазило. І заново красить, Коля каже, не знаю, давай попробуємо цю пленку. Тоже пленка стоїла недорого, щось 90 гривень стоїв рулончик оцей. А після того, як додалося до мене в корзину, щось у нього там 50% було скидки. Щось, чи 45, чи щось таке у мене виходить оцей рулончик. Тут пишуть, скільки метрів? 10 метрів, начебто, оцей пленочки. І вона так тоненько клеїться, і воно гарно, красиво. Ну, подивимося. Це він уже додому приїде, буде все, що хоче, там клеїть. Так, і в цьому пакеті останнє. В цьому пакеті останнє. О, це що купальник? Це купальник. Це той купальник, що я хотіла. Тільки не кажіть, що він на мене буде маленький. Боже, він на мене буде величенький, мені здається. Чого це тут така штука? Ось що тут так для ног такі великі штуки. Це що мені? Це як? Це, мабуть, для великої попи. Так, розцвітка, все класно. Мене вона прямо влаштовує. Так, а де ж тут ззаду, тут перед? Ні, перед усьо, бо тут ці чашечки. Так, хто там? Дар'я Доця. Зачекайте. Алло, Даш, я роблю зараз обзорчик. Посилка ж прийшла з Тему. То попозже наберу тебе. Чи ти будеш зайнята? Ні, ну все, давай, давай, ага, давай. Так, ну, не знаю. Расцветка мені подобається, бо я таку і хотіла, но що це за воно? Ви бачите, яке воно ну, велике ось тут. Тут очень маленьке якесь таке, вузеньке дуже. Не знаю я. Не знаю. Це я вже, знаєте, дівчатка, приміряю і вам скажу. Ось бачите, для ноги тут так щось дофіга міста. Це ж мені не здається. Ось. Якесь тут таке, виходить, такий купальник, як ото раніше таскали, аж сюди, знаєте. <laughs> Да, от раніше було таке модне, щоб аж отак от вдіть, аж сюди. Ну ні, я так не хотіла. І ззаді, виходить, для попи зовсім нема цього. Воно що спереді, що практично що ззаді однакове. Ось. Якось не знаю. Чесно кажучи, не знаю. І це в нас Елька, да? Десь щось і нічого не написано. Ну, я тут замовляла, здається, мені Ельку. Да, ось написано Елька. Ну, якщо це Елька, то яка ж буде XL? Що ж це за дирка така для ноги? Ну ладно, дівчатка, не буду раніше времени розстраюватися. Я його приміряю. Ось, показувати вам вже, наверное, приміряний не буду, но свої ці впечатлення від купальника я вам обязательно розкажу, як воно і що воно. Нормальний він чи ні.
Короче, не буду расстраиваться, не буду. Так, що у нас по времени? У нас 22 хвилинки вже, 20, навіть 3. Давайте оцю розпаковочку. Я вам... А, купальник. Скільки він? Помните, це то, що я кричала, що ура! У мене вийшло його купити за 80... 180 чи 80? 85 гривень чи 185 гривень? За 85 гривень. Я що то набор робила-робила, десь в якомусь відео я так хвастала, що ура, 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 типа я все ж таки зробила ту комбінацію, що мені купальник вийшов на 85, по-моєму, гривень. Да, щось таке. І оце я так раділа, раділа, і щось зараз прямо, ну прям не знаю, ну прям подивимось. Коротше, якщо буває таке, у мене така проблема буває, що я купляю купальник, свій розмір і все, а так як у мене попочка манюсінька, то він у мене на попі великуватий, а зверху прямо так, що аж прямо копець. То я сподіваюся, що все буде добре. Так, дівчатка, коротше, ось така у нас була невеличка розпаковочка зараз. Зараз будемо розпаковувати саму велику оцю коробку. Я буду сподіватися, що в мене вийде дуже швидко це зробити, бо тут я, звісно, то то, то сьо, то розбирала. Із полезного шнурки — це дуже полезна штука. Вот. І швидка зарядка — це класна-класна штука, бо так телефон довго заряджається, а коли сунеш такий шнурочок чи такий, там прямо написано «швидка зарядка», і воно в два рази швидше заряджається. Це для кісточок, ну вже все, вже треба ті игрушки, все сніг сойде, заберу игрушки, вже їх погрунтую по це, і вже все, можна все робити. Так, купальник приміряю, і виходить Колі три, да, три футболочки це раз. Чи дві? А, дві, да? Дві футболочки. Да, дві футболочки і купальник в цей раз. І шмоток, правильно? А так тут то Коліна, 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 Коліна. І оце ніжки теж Колі. Із полезного оце і оце. <laughs> Все, це Коліна, поэтому я не считаю, що воно полезне. Ну, как для меня. Так, все, для нього 100% полезно. Дівчатка, дякую, хто дивився обзорчик. Може такий, не такий, ух, як зазвичай, що багато-багато всього. Але він є. От такі товари прийшли. Пишіть, що думаєте по цьому приводу, з цього приводу. Не забувайте ставити так чи так. Мені це дуже важно і дуже треба для нашого каналу. І якщо напишете пару коментів, я буду дуже вам вдячна. Бажано пишіть щось, мені цікаво читати. От я ж кажу, у нас дівчатка є, які багато пишуть, і прямо так класно. З Дніпра пише Лариса багато. Люда іноді пише так багатенько.
Ну, у нас багато людей, які пишуть, але такі манюсінькі. Якщо у вас вийде, якщо буде час, я вас прошу, напишіть щось цікаве, може, зі своєї такої, знаєте, ви щось вже покупали. Ось дівчинка написала, що теж заказала з Тему, каже, і так обідно, все прийшло, але все велике. Вона заказала наче якось по тим розмірам, що в них там указані, там все остальне, але все-все-все, що вона заказала, три якихось речі вона заказала, і каже, все велике, прийдеться, ну, повернення робити. Так що ось такі діла. Так, все, дівчатки, на цьому пока, пока-пока, а я переходжу до той посилочки.